Європейські парламентарі вважають, що справа захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка, у якого суд відібрав депутатський мандат, є свідченням продовження в Україні політичних переслідувань і може пере- перекреслити сподівання України на підписання угоди про асоціацію з Є С. У рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати про це вас, наших глядачів. Чи стане справа Власенка точкою неповернення для української влади? сорок сім відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Майже стільки ж, сорок чотири відсотки з вас з цим не погоджуються і дев'ять відсотків не знають, чого чекати. Протягом тижня своїми думками з цього приводу українці ділилися на веб-сторінці «Голосу Америки» та у мережі Facebook. Процитую декілька ваших коментарів. По-моєму, це яскравий сигнал, що влада передумала рухатися у Євросоюз, пише нам Антон з Києва. Якщо хтось порушив закон, то це не означає, що тепер це дозволено робити і Власенку. Кожен повинен відповідати за себе персонально. І те, що закон порушують інші, не є виправданням для Власенка у суді. Вважає наш глядач з Києва, який підписався не юрист. Нахабство мафії – це її сутність. Годинник цокає, пише Олександр Бондарєв. Це були думки глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що з приводу справи Власенка думають перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Отлично. Конечно, замечательно.
Ну і чудово, що депутата з Ради вигнали. Інші будуть відповідальніше до своєї роботи ставитися, якщо знатимуть, що можуть так легко втратити мандат.
Его привилегии.
Вообще в нашей стране.
Взагалі в нашій країні депутати багато собі дозволяють. Хай би в усіх позабирали мандати. Я не проти.
Якщо він був <laughs> депутатом і одночасно був ще й адвокатом, то якщо це по закону не може бути, то це неправильно.
Ну він же ж знав, що треба здати тоді адвокатське посвідчення. Все, було час.
Я не юрист, я не знаю. Ну, моя думка, хіба суд дає мандат? І як він має право забирати?
Подія з Сергієм Власенком свідчить про те, що в Україні правосуддя немає. Ось. Чер... Ну, тому що суди виконують рішення не на користь всіх громадян, а на користь державної влади.
Люди думають, сьогодні заберуть у його права, а завтра заберуть у мене, чи у вас, чи в третього і в десятого. І заберуть не тільки, кажуть, мандат, а заберуть і ще щось більше.
Сьогодні Власенка заберуть, завтра другого заберуть, і завтра третього. Немає парламенту. Опозиція сказала, будемо блокувати трибуну, поки до, може, будуть, як кажуть, нове обиратимуть преждевременно, як кажуть, президентські вибори і все. Іначе діла не буде, бо власті немає. Ніхто нікого контролює, а людей просто защити взагалі нема за людьми.